Як почистити ось таку клавіатуру? Погнали! В комплекті має йти така штука. Ми робимо ось так от і дістаємо наші капчі. Зараз дістану всі і вам покажу, що далі. Але головне, що перед цим треба сфоткати і запам'ятати, як ваша клавіатура виглядає. Ось, майже всі. Зараз ще трошки. Все. Це всі. Пробіл не витягується. Так, зараз я підготую воду. Ці, ці е, кейкапи свічі, я не знаю. Треба буде поставити воду е, і промити їх добре. Ось вже є вода. Знову. Зараз я всі закину і вам покажу. Ось я закинув, але не всі. Зараз треба буде взяти мило, туди додати і гарно їх промити. Так от. Любе, яке у вас є. Добавляємо. Миємо їх гарно. Кожну свічу, кейкапи. Так от промиваємо. І потім, якщо хочете, можете взяти під водою їх промити. І ставити їх потім сушитися. Зараз я всіх промию. Гарно їх промили і тепер погнали їх сушити. Хай буде якось так. Але їх порозкладаємо якось так. Всі, всі. Але їх якось так порозкладаємо. Бажано файно не сушити, бо можуть злізти оці малюнки. Просто зараз отак от кожну повитирати, протерти. І нормально. Або лишити на ніч взагалі ще краще буде. Точно висохнуть. Ось це всі. Ставимо її сушити десь, ну, на двадцять хвилин. Але бажано, кажу, на, на ніч. Бажано. А поки переходимо до самої клавіатури, погнали. А на клаві, бачите, такі волосинки є. Ну, то бажано. Почекайте секунду. Тепер їх буде краще видно. Бачите, такі волосинки. Їх би бажано бути, було б якусь щіточкою і щіточкою. Зараз я вам покажу яку.